Вітаю! У блоці питання-відповідь ми розглядаємо ваші запитання з теми курсу «Емпатія для всіх», а також історії, якими ви вирішили поділитись. Також, якщо вони за темою курсу. Нагадаю, що ви можете в будь-який момент навчання залишити ваші запитання у спеціальній формі, прикріпленій до модуля, або в коментарях до наших навчальних відео. І прошу звернути увагу, що в модулях ми розглядаємо лише частину запитань, бо їх дуже багато. І тільки ті запитання, які перегукуються із темою модуля. Тож, якщо ви залишали запитання, але не почули відповіді сьогодні, то або на ваше питання вже була відповідь у попередніх випусках, або ми розглядали цей матеріал у курсі. Або трішки терпіння, можливо, ваше запитання прозвучить в іншому модулі, чи ми дамо зворотній зв'язок в індивідуальному порядку, чи в коментарях під навчальним відео. Або пізніше запишемо окреме відео у форматі питання-відповідь поза межами курсу. Перше питання від Олексія. Які ознаки того, що людина відчуває емпатію? Що ж, емпатія насправді складний процес, який об'єднує різні емоції та думки, цілий комплекс. Потрібно враховувати і те, що не всі люди виражають емпатію однаково. Проте, дізнатись чи зрозуміти, що людина відчуває емпатію, можна, спостерігаючи за різними ознаками. До прикладу, вербальні ознаки. Це використання слів, що описують емоції іншої людини. Я розумію, що ти зараз почуваєшся засмученим. Або запитання про почуття іншої людини. Що тебе турбує? Як ти почуваєшся? Демонстрація підтримки та розуміння. Я тут, щоб тебе вислухати. До невербальних ознак відносимо зоровий контакт. Він не має бути, правда, постійним і впритул, це неввічливо і напружуватиме співрозмовника. Але достатнім, щоб було відчуття, що ви постійно бачите очі співрозмовника. Також відкрита поза, коли ми не тільки розвернуті до людини, але й якщо вона змінює позицію, відвертається чи повертається боком, то ми коригуємо свою позицію, аби весь час бути розвернутими до людини. Ну і відповідно спостерігаємо за позою співрозмовника відносно нас. Міміка, що відображає емоції співрозмовника чи відповідає їм. Наприклад, посмішка, коли інша людина щаслива, або насуплені брови, коли інша людина засмучена. Хоча, якщо маємо справу із дуже стриманою людиною або такою, яка ще в цю мить не остаточно оцінила ситуацію і поки остерігається демонструвати реакцію, то міміка може не бути надійним маркером. Також до невербальних ознак відносимо дзеркальне відображення поведінки іншої людини. Наприклад, Повторення її жестів або інтонації голосу. Чи одразу це буде помітним, залежить від стану. До прикладу, якщо хтось дуже засмучений, плаче, а на очі його емпатійного співрозмовника теж навернулись сльози, то перший просто може цього не побачити, бо знаходиться в хвилі своїх емоцій, але підтримку таки відчує. Також є поведінкові ознаки: пропозиція допомоги або підтримки, виконання дій, які можуть покращити настрій іншої людини. Навпаки, уникнення дій, які можуть завдати шкоди або болю іншій людині. Загалом пам'ятаємо, деякі люди можуть бути більш відкритими та експресивними в той час, як інші більш стриманими. І це справжнє мистецтво – вміти считати співрозмовника. Ці навички ми також розвиваємо на нашому курсі. Наступне запитання. Як можна відрізнити емпатію від симпатії? Запитує Ольга Валеріївна. Емпатія та симпатія – це не суперечливі емоції, це два терміни, які часто використовуються для опису розуміння та співпереживання емоціям інших людей. В одному з уроків ми якраз і розглядали Аристотелеву симпафею, тобто говорили про симпатію як зародження емпатії. Насправді, у теперішньому розумінні обох понять, можна сказати, вони часто йдуть поруч. Симпатія може бути першим кроком до емпатії. Коли ми співчуваємо іншій людині, це часто мотивує нас дізнатися більше про її емоції та спробувати зрозуміти її точку зору. Емпатія все ж більш глибокий рівень розуміння та співпереживання. Однак між ними є важливі відмінності. Емпатія – це здатність розуміти іншу людину та розділяти емоції з нею. Ви розумієте, відчуваєте емоції іншої людини так, ніби вони ваші власні. При цьому ми не втрачаємо розуміння того, що ці емоції належать іншій людині, а не нам. Принаймні, якщо маємо достатні механізми захисту і правильно застосовуємо емпатію. Ви ставите себе на місце іншої людини. Ви намагаєтеся побачити світ з її точки зору. Ви відчуваєте зв'язок з іншою людиною. Симпатія – це здатність розуміти емоції іншої людини та співчувати. Ви визнаєте, що ця інша людина відчуває емоції, але не ділитеся ними і не приймаєте на себе. Ви здебільшого не ставите себе на місце цієї людини. Точніше, при симпатії ми також можемо намагатися зрозуміти позицію іншої людини, але не занурюємося в її емоції так глибоко, як при емпатії. Ви не бачите світ з її точки зору, тобто ми можемо намагатися зрозуміти точку зору іншої людини, але не відчуваємо її емоцій так само, як вона.
Ви маєте співчуття до іншої людини, але не відчуваєте злиття з нею. Отже, симпатія – це, скажімо так, більш відсторонена форма співпереживання. Змоделюємо приклади. Ви бачите, як ваш друг плаче і відчуваєте смуток. Ви обіймаєте його та говорите, що ви тут, щоб його вислухати. Так виглядатиме емпатія. Або ви читаєте новину про трагічну подію і відчуваєте співчуття до людей, яких вона зачепила. Ви шкодуєте про те, що сталося, але не відчуваєте емоцій так само сильно, як вони. Це прояв симпатії. Наступне питання від Марго. Чи можна навчити людину емпатії? Так, емпатії можна навчити, хоча це складний процес, який потребує часу та зусиль. Починається все від народження. Багато залежить і від того, які умови формування особистості, який приклад у дитини перед очима, чи немає негативного середовища. Якщо мова вже про дорослу людину, то має бути внутрішня мотивація працювати багато і складно над собою. Тобто, от так просто взяти книгу, прочитати про емпатію і все, йди і застосовуй, ні, так не вийде. Є і важливий, навіть прикрий момент. Не всі люди можуть навчитися емпатії. Деякі мають вроджені обмеження, які заважають їм розвивати цей корисний інструмент. Та й для них є вихід – розвинути компенсаційні риси. Однак для більшості людей емпатія – це навичка, якої можна навчитися і розвинути. І це дає багато переваг як для особистого життя, так і для суспільства в цілому. Якщо ви хочете розвинути свою емпатію, є багато ресурсів, які можуть вам допомогти. Зокрема, і наш курс «Емпатія для всіх». Головне не просто прослухати лекції, а ще й якісно та відповідально попрацювати практично. До речі, у курсі ми приділимо увагу і компенсаційним рисам. От іще питання від Галочки. Чи існують люди, які не здатні на емпатію? Щойно відповідаючи на питання Марго, я вже прокоментувала це, тому просто коротко. Так, є такі люди. Наступне питання від Анни. Анна написала не просто запитання, а довгу історію із деталями. Я не читатиму повністю, але перекажу її історію, аби ми могли більш адресно побудувати відповідь і всі слухачі розуміли ситуацію. Отже, Анна розповіла, що нещодавно, повертаючись із коханим додому, вони побачили чоловіка, який сидів просто на землі і просив милостиню.
У нього були такі сумні очі, та й вся ситуація така сумна. Анна хотіла дати грошей, але її коханий залишився зовсім байдужим. Анні здалось, що він навіть хотів її зупинити. Потім ще під емоціями вона ділилась зі своїм чоловіком думками, як ця людина опинилась на вулиці, що не склалось у його житті, намагалась поміркувати, як взагалі через різні причини людина могла стати безхатченком. Далі Анна переповіла діалог зі своїм коханим. Я не буду перелічувати всі деталі, бо це просто звичайна розмова із простими репліками у доволі спокійному тоні. Та суть в тому, що Анну вразило, як її коханий відповів, мовляв, чолов'яга сам винен у своїх нещастях. Далі Анна написала, що це її засмутило, і вона замислилась, чи все в порядку з її половинкою. Вона сформулювала питання так: чи можу я вважати свого коханого нездатним до емпатії через цю історію і наскільки це може зіпсувати мені або нам життя? На жаль, я не можу дати однозначну відповідь на це питання, адже воно потребує більш глибокого аналізу ситуації та особистих стосунків ваших Анно з вашим коханим. Це не в моїй компетенції. Крім того, на мою думку, тут, тут вам краще звернутися до фахівців, психолога або психотерапевта, звісно, якщо ви самі вважатимете це за доцільне. Ми ж можемо поміркувати над вашим питанням лише через призму саме емпатії, оскільки саме це є предметом вивчення на нашому курсі. І тут, на мою думку, є декілька факторів, які слід врахувати. По-перше, поведінка чоловіка в цій конкретній ситуації не обов'язково свідчить про те, що він не здатний до емпатії. Можливо, він має досвід складного періоду у своєму житті або просто не вміє правильно виражати свої емоції в силу виховання або з інших причин. По-друге, важливо поговорити з ним про те, що сталося. Можливо, він навіть не усвідомлював, як його слова та дії могли поранити людину, ну, тобто Анну. Можливо, він мав на увазі одне, а сказав інше, або не тими словами. По-третє, слід також з'ясувати, чи траплялися подібні випадки раніше. Це, напевно, Анні відомо. Якщо ваш коханий регулярно проявляє байдужість до почуттів інших людей, це може бути тривожним сигналом. Якщо це вперше, то цілком може бути не проблемою з емпатією, а, наприклад, це його принципова позиція – не давати гроші невідомій людині. Можливо, чоловік з радістю допомагає тоді, коли, напевно, знає ситуацію, допомагає адресно, тим, кого знає, або в конкретних ситуаціях. Загалом, із написаного Анною я не бачу, щоб чоловік був байдужим до емоцій, лише те, що ніби не хотів давати гроші.
По-четверте, також необхідно оцінити, як відсутність емпатії, якщо це має місце, звісно, може вплинути на стосунки в парі. Тут потрібно вже самій Анні поміркувати, що для вас, Анно, є принциповим, припустимим і навпаки. Чи можете ви змиритися з його поведінкою? А краще поміркувати над життєвими цінностями, чи співпадають вони? Чи готові ви до того, щоб постійно брати на себе роль емоційної підтримки у стосунках? Знову ж, якщо відсутність емпатії має місце. Ну і знову згадаємо про інші риси, які можуть компенсувати відсутність емпатії чи її недостатній рівень. По-п'яте, в будь-якому випадку обом буде потрібно докласти зусиль для покращення комунікації та взаєморозуміння. Можливо, вам буде корисно звернутися за допомогою до фахівця, а можливо, вам буде достатньо обговорити цю ситуацію просто вдвох. Важливо пам'ятати, що кожен випадок унікальний. Лише двоє в парі можуть вирішити, чи є їхні стосунки здоровими та перспективними. Але точно не можна за однією ситуацією робити висновки і тим більше розривати стосунки згарячу. Анно, можливо, вам допоможе наш курс, ви більше дізнаєтесь про емпатію, приміряєте ці знання на вашу ситуацію і приймете рішення. І, до речі, ви можете із вашим коханим разом прослухати лекції і обговорити почуту інформацію. Це, напевно, вас зблизить, і в обговоренні ви дізнаєтесь більше одне про одного. Крім того, в курсі дуже багато практики. Ми розглядаємо емпатію і в розрізі цінностей, зокрема. Тож, запрошую вас обох. І останнє запитання. Оксана Іванівна запитує, як ми можемо розвивати емпатію у наших дітях? Оксана Іванівна зазначила, що працює вчителем вже тридцять чотири роки і бачить, що діти стали більш байдужими і черствими. Що з цим робити і які причини такої байдужості, питає вона. Ви зачепили важливу тему, адже емпатія – це основа для побудови стосунків, вирішення конфліктів та створення загалом більш гуманного суспільства. На жаль, сучасні діти з різних причин можуть стикатися з дефіцитом емпатії. А розвиток емпатії – це тривалий процес, який потребує постійної уваги та зусиль. Проте я б не стала узагальнювати, погодьтесь, не всі діти байдужі чи черстві в емоціях. Однак ваша робота як вчителя дійсно може мати значний вплив на життя ваших учнів, адже і ви можете допомогти їм стати більш чутливими, співчутливими та толерантними людьми. Та перш ніж допомагати іншим, ми всі, зокрема й вчителі, а може якраз вчителі та представники інших професій, які передбачають роботу з людьми та вплив на людей, маємо потурбуватись про себе, аби наша емпатія не зруйнувала нас самих.
Тому рада бачити вас на курсі «Емпатія для всіх». Ви точно знайдете відповіді на свої питання, бо в одному із модулів ми говоритимемо про емпатію в освіті. Буде багато практики, реальних ситуацій та сценаріїв. Під час лекцій курсу ви дізнаєтесь, зокрема, про причини зниження емпатії у дітей, розглядатимемо надмірне захоплення гаджетами, відсутність живого спілкування, жорстокість у засобах масової інформації тощо. Про різні методи розвитку емпатії у дітей відповідно до їхнього віку та особливостей, про те, як створити атмосферу в класі, яка сприяє розвитку емпатії, про роль вчителя у розвитку емпатії учнів і хто насправді відповідальний за емпатію дітей, про практичні вправи та ігри, які можна використовувати на уроках, так що не забігатимемо наперед, всі ці нюанси передбачені в курсі. Знаю, що Оксана Іванівна приєдналась до курсу разом із двома колегами зі своєї школи. Ви просто ще, мабуть, не дістались модуля, присвяченого освіті. Так що не будемо спойлерити. Що ж, шановна спільнота, на цьому ми завершуємо цей блок питання-відповідь. Насправді ще залишилось багато ваших запитань, не хвилюйтесь, якщо саме ваше запитання не прозвучало наразі. Швидше за все, ми розглянемо його в іншому модулі. А на сьогодні це все. До зустрічі!